Мир вам, брати і сестри. Прийміть щирі вітання від нашої першої Львівської церкви або церкви Преображення, як ми зараз називаємося, тому що хочемо самі преображатися в образ Ісуса Христа і хочемо, щоб там, де ми є, щоб навколишні люди, які нас оточують, бачачи наше преображення в образ Христа, преображалися також в образ Христа. Бажаю це нам і бажаю це вам, щоб ми там, де ми є, на кожному місці, щоб люди в нас бачили Господа Ісуса Христа. Сьогодні в вашій церкві діти пішли на навчання в недільну школу, і вони хочуть навчатись істин Христових. Вони хочуть змінюватись в образ Христа, я думаю. Наші діти, коли виростають, вони завжди хочуть когось наслідувати. Дивлячись на батьків, вони десь копіюють нашу поведінку, наші слова, наші звички. Брати і сестри, ми, як діти Господні, ми теж повинні дивитися на нашого Господа. І також наслідувати Його діла, наслідувати Його слова, наслідувати Його характер. Перед молитвою спільною я би хотів, щоб ми зачитали коротке Слово Боже, будемо молитися і візьмемо кілька думок для нашого збудування, думаю. Це є Євангеліє від Матвія, 17 розділ, перших 6 текстів, які говорять про преображення Господа. Євангеліє від Матвія, 17 розділ, перших 6 текстів. А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явилися до них Мойсей та Ілля, і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю тут 3 шатри, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. Як він ще говорив, ось хмара ясно заслонила їх, і ось голос із хмари почувся та сказав: Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. А почувши, попадали учні додолу і полякалися сильно. Слово Господнє, яке ця історія, яка нам розказує про преображення Господнє на горі. Христос перед своїми учнями преобразився. І це не було просто так. Це мало певне значення як для Христа, так і для учнів. Брати і сестри, я би хотів, що сьогодні преображення Христове, яке значення воно має для мене, для кожного з нас.
Чи це просто історія, чи з неї можна чогось навчитися? Ви знаєте, сьогодні багато людей в світі, вони вибирають собі кумирів і стараються їх наслідувати. Їхні звички, їхні прически, їхній одяг, їхній стиль життя. І думають, що таким способом будуть щасливі. Але, на жаль, брати і сестри, сьогодні мало тих людей, які стараються наслідувати Христа, преображатися в Його образ, переймати Його принципи життя, Його поведінку, Його характер. Ісус Христос, Він хоче, щоб ми преображалися в Його образ, щоб ми Його наслідували. Адже ми Його учні. Чи не так? Так. І дивіться, що пише апостол Павло по своєму посланні до церкви в Римі, в 8 розділі, 29 тексті. Каже, бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб подібні були до образу Сина Його, що він був перворідний поміж багатьма братами. Господь хоче, щоб ми були подібні до нашого Христа. Він не хоче, щоб ми вдівалися так, як Христос вдівався. Він не хоче, щоб ми мали, можливо, таку зачіску, як Христос мав. Не в цьому річ. Але Він хоче, щоб ми наслідували Його характер, Його діла, Його слова. Щоб ми поводилися з людьми, які нас оточують, так, як Христос поводився. І дійсно, все це починається, наше преображення з нашої середини, з нашого серця, з нашого розуму. Людина може помінятися зовнішньо, а коли вона не поміняє серце своє, свої думки, все це тимчасове, воно є неправильно. Зовнішня зміна має бути після внутрішньої зміни. І той же апостол Павло в посланні до римлян в 12 тексті говорить, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Отже, коли ми тільки змінюємося, преображаємося в образ Христа, тоді ми можемо дійсно зрозуміти волю Божу, яка вона є особисто для нас в нашому житті. Ви знаєте, Христос своєю жертвою, своїм словом, яке Він залишив, Він дав всі засоби для того, щоб ми в своєму житті змінювалися в Його образ, щоб ми Його наслідували. Тому що ми читаємо про Його діла, про Його те, що Він чинив, як Він поводився. Ми знаємо і Слово Його. І ми можемо цього навчитися, і ми можемо це практикувати в нашому житті.
Знаєте, ще за часів апостолів різні були часи, різні люди. І апостол Павло, бачачи, що не всі наслідують Христа, не всі перемінюються в Його образ, він каже, в посланні до Галатів, каже: дітки мої, я знову для вас терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється в вас. Брати і сестри, Христос, сьогодні, дивлячись на моє і ваше життя, як Він, що Він переживає, чи дійсно ми наслідуємо Господа, чи дійсно ми в своєму житті кожен день ми преображаємося в Його образ. Коли ми преображаємося, то це видно по людині. Це видно і чути по їх словах, це видно по поведінці. Так, ми не можемо бачити серце людини, але наша зовнішність, наша поведінка, вона показує, наскільки ми преображаємося в образ Христа. Коли ми читали цей текст, цю історію, Слово Боже описує, каже, що обличчя Христа змінилося, преобразилося, стало як сонце. Обличчя, воно відображає наш внутрішній стан. І написано також, що його одежа також змінилася. Стала біла, як світло. Одежа, вона символізує наші вчинки, те, що ми робимо, те, що ми говоримо. Брати і сестри, давайте дійсно в нашому житті прагнути Христа, прагнути того, щоб змінюватися в Його образ. Тому що коли ми змінюємося в образ Христа, оточуючим людям, які поряд з нами, їм є добре. Пам'ятаєте, що сказав апостол Петро до Христа? Нам добре тут. Коли ми преображаємося в образ Христа, оточуючим людям добре. Ми не є колючі, як їжаки. З нами приємно мати справу і проводити час. Коли ми змінюємося в образ Христа, ми стаємо улюбленими для нашого Небесного Отця, бо пізнаємо таким чином Його волю і виконуємо її в нашому житті. Коли ми змінюємося в образ Христа, по нас це видно, по нашому внутрішньому стану ми можемо побачити, яке в мене бажання є молитися, як часто я молюся, яке моє бажання є поклонятися і славити нашого Господа, яке моє бажання є читати Писання, чи я з бажанням читаю, чи я з бажанням молюся, чи мушу, чи я себе заставляю.
Коли ми змінюємося в образ Христа, по наших ділах люди бачать, оце справді пішов учень Христа, це справді християнин. Нехай дійсно Господь допоможе нам змінюватися в Його образ, преображатися в Його образ. Щоб і люди, які поряд з нами живуть, наші сім'ї, наші діти, дивлячись на нас, також хотіли преображатися в образ Христа, бачачи наше життя. Щоб люди, які з нами працюють, могли також бачити наші діла, добрі діла, могли також хотіти наслідувати Христа, стати християнином. Тому закликаю вас, брати і сестри, до молитви. Молімося, щоб Господь найсаме перше очистив наше серце, щоб Він допоміг нам Духом Святим змінюватися в Його образ, щоб образ Христа відбився в нашому житті. Нашому Господу слава навіки. Амінь.